За допомогою безпілотника прикордонники виявили схему незаконного перетину водного кордону України. Військовослужбовці зафіксували рух двох осіб, які намагались перетнути Дністер вплав та дістатись Молдови, повідомляють у Могилів-Подільському загоні. Чоловіки заздалегідь екіпірувались у гідрокостюми. Незважаючи на складні погодні умови, сильну течію та нічну пору доби, вони пішли на порушення закону. Почувши звук квадрокоптера та моторного човна прикордонників, чоловіки різко змінили напрямок та намагались втекти. Завдяки оперативним діям загону військових порушників затримали. На них складено протоколи про незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Також на Вінниччині затримали чоловіка, який за 8,5 тисяч доларів пропонував нелегальний маршрут до державного кордону через південні райони області та річку Дністер. Підшукував клієнтів серед знайомих та через соціальні мережі. Під час передачі 800 доларів авансу від двох псевдоклієнтів його затримали силовики. У Могилів-Подільському прикордонному загоні встановлюють факти реального переправлення.
Наші військовослужбовці працюють із сучасною технікою, безпілотними літальними апаратами та оперативно реагують на подібні правопорушення. Тому порушники часто вдаються до різних хитрощів, заздалегідь екіпіровуються в гідрокостюми, застосовують надувні тюби, гумові човни, весла. Проте більшість таких спроб завершуються затриманням ще до того, як вони війдуть у воду або безпосередньо під час переправи. Ми вкотре нагадуємо, що такі спроби перетину державного кордону – це не лише відповідальність перед законом, але й реальна загроза для вашого здоров'я та життя.